Всім привіт! Зараз ви знаходитеся in Stacy's World і мене звати Анастасія. І сьогодні ми вам поговоримо про цікаві факти про Берлін. Це прекрасне місто, я відвідала буквально на днях і була просто в захваті. Дізналася дуже багато цікавого про нього, побувала в дуже багатьох цікавих місцях. І сьогодні хочу цим з вами поділитися. Влог про наше перебування там ви можете подивитися ось тут. Ну а ми з вами починаємо. І перший цікавий факт пов'язаний з музейним островом, про який ви, скоріш за все, чули, адже це один з найбільш відомих місць Берліна для туристів. Усього на музейному острові знаходиться 30 музеїв. І найвигідніше купити квиток на 3 дні, який на одну людину буде коштувати 29 євро. За допомогою цього квитка ви зможете відвідати будь-який музей. Проте, якщо купити квиток на один день, який коштуватиме 19 євро на людину, можливо буде відвідати всього 5 музеїв з усіх 30. Ну і останній факт про музеї – це те, що в них обов'язково потрібно знімати свій верхній одяг і залишати особисті речі у шафках. Четвертий факт – це те, що весна в Берліні та й взагалом в Німеччині – це сезон дощів. І найгірше те, що парасоля вас не врятує. Адже у нас буквально за 3 дні перебування там зламалося 2 парасольки через сильний-сильний вітер. Їхати на машині в Берлін невигідно. Адже якщо ви будете залишати там машину в центрі, то одна година буде коштувати вам 3 євро, а трошки далі від нього один. Це ж просто взрив мозку. Тому найзручніше в Берліні пересуватися пішки або громадським транспортом. І не лише через ціну на паркування, а через те, що так у вас не буде заторів, а пішки там ходити одне задоволення. Якщо ви хочете потрапити в реально смачний ресторан, в якому ви реально смачно зможете поїсти, то обов'язково потрібно резервувати місця. Наступний факт – це те, що у Лідлі, доволі відомому супермаркеті в Європі, продається полуфабрикат шніцеля. Хто не знає, то шніцель – це традиційна німецько-австрійська страва, яка просто неймовірно смачна і дуже-дуже зручно, що вже смачний готовий полуфабрикат можна купити в магазині і вдома просто посмажити. Наступний факт – це те, що воду можна пити прямо з крану, не заморочуючись фільтрами або покупкою води у магазинах. Ну і останній факт на сьогодні – це те, що на околицях Берліна ви можете бачити величезний завод Тесли. І так вам не почулося. Він реально дуже великий, і ось тут ви можете побачити, наскільки він великий. Це реально такий вражаючий факт, повз який я не змогла пройти. На цьому все. Я сподіваюся, що щось новеньке ви для себе дізналися і при відвіданні Берліну не будете так шоковані і влаштуєте свою поїздку якнайкраще.
Пишіть в коментарях, якщо вам буде цікаво дізнатися цікаві місця в Берліні, куди сходити, адже про такі я теж знаю доволі багато. На моєму каналі ви можете подивитися два влоги про наше перебування в Берліні, які виявилися доволі інформативними, веселими і з особливою такою сімейною атмосферою. Тож раджу вам до перегляду. Не забувайте писати в коментарях, що вам сподобалося. Можливо, ви вже були в Берліні і можете мені сказати ще якісь цікаві факти. І якщо їх назбереться доволі багато, то я зніму другу частину такого відео. Звичайно, також пишіть ваші побажання з приводу моїх відео і покращення мого каналу. Ставте лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Пока-пока!